От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він п'є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього підходжу, кажу: "Що ти тут делаешь?" Він: "Жую кокоси под пальмой, пью, там, пью банан". Я говорю: "Так може, ти оці свої банани і кокоси продавати почнеш?" "Я зачем мені це? Я кажу, ти потім зможеш купити ще більше бананів у других тут тумба-юмб всяких і продавати їх більше, там, з маржою якою-то, у тебе буде більше денег. Ну, і зачем мені це все? Каже, ти потім відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може, ще щось. Люди будуть приходити, покупати. Він такий: "Зачем це все?" Ну, потім відкриєш магазин більше. Він: "А зачем це все?" Потім відкриєш сеть гіпермаркетів по всьому миру, будеш продавати. Він каже: "Зачем мені це все?" Він каже, а потім у тебе буде столько денег, що ти зможеш нічого не делать, лежать під пальмою, жевать банани і пить кокоси. Він каже: "Так я вообще-то це лежу, сейчас це і делаю". Знаєш, і так людська психіка теж працює. От це ж ми собі придумали достигати, всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально не хотіть напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку, розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба Феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це вообще тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже преісполнився і тобі все окей, устраює, ти просто хочеш жити людське життя, шлях тумба-юмби — це просто супер. І лінь — це абсолютно природній процес. По факту лінь — це абсолютно класний природній процес, який просто дає твоєму організму те, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лінью, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя, за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з лінью треба боротися, або і просто прийняти і жити своє життя як отшельник, що теж непогано насправді.